Україна не причетна до жодних збройних провокацій на окупованій ЗАЕС, а імітаційні удари Р Ф по території станції є постійною практикою окупантів. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там зазначили, що держава-агресор вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Росія має вивести війська з усіх об'єктів ЗАЕС. Лише це дозволить відновити дотримання усіх необхідних міжнародних норм та контролю над важливим об'єктом атомної енергетики. Я нагадаю, напередодні на території Запорізької атомної електростанції зафіксували вибух дрона. Про це повідомила прес-служба МАГАТЕ, а генеральний директор цієї організації Рафаель Гроссі закликав утриматися від дій, які порушують ядерну безпеку. Російські війська окупували місто Енергодар та розташоване поблизу нього Запорізьку АЕС на початку березня дві тисячі двадцять другого року. І з того часу на ЗАЕС відбулося вісім повних і двоє часткових блекаутів, коли довелося запустити аварійні дизель-генератори та системи безпеки.